Проблеми з попереком, звук лам і все пройшло. Проблеми з репродуктивною системою, звук вам і все пройшло. Проблеми з шлунково-кишечним трактом, звук рам і все пройшло. Лам, вам, рам, нижній трикутник, практики дихання на першому кроці програми «Шлях до себе» робите, і у вас транзитом проходить маса розладів. Псих-, психосоматика тут просто виключається. І йдемо далі так само. Ям – аутоімунні захворювання, хам – носоглотка, аум – голова, кого мігрені, просто а, а потім ум, коли ротик закривається. Ми це робимо в певному положенні, входимо в ресурсний стан, підключається візуалізація і працюємо. Ну і в кінці ом, космічний потік енергії, духовний, кундаліні заходить в вас. Коли ви вмієте управляти енергією, далі всі аспекти беруться під контроль. Чому? Тому що тіло емоційне, астральне, воно також енергетичне по природі і ментальне енергетичне. Його класифікують як емоційне і ментальне, але коли у вас немає ресурсу, немає енергії, ви просто не спроможні технічно управляти цими аспектами. Тільки у вас енергетика потужна, рівень енергії зростає, чакри відкриті, ви спокійно управляєте тонкими аспектами. Все дуже просто. Програма «Шлях до себе» задовільняє ці запити. Навчайтесь, проходьте в записі, я завжди даю зворотній зв'язок в групі. Посилання в шапці профілю. Всіх обійняв.